Час новин. Головні факти зібрали для вас команди ICTV та СТБ. Мої вітання. Майже 30 постраждалих, серед яких дитина, десятки зруйнованих і понівечених житлових будинків, заклади освіти, об'єкти інфраструктури. Це наслідки учорашнього терористичного удару росіян по Запоріжжю шахедами. Біля епіцентру одного з вибухів перебуває наш кореспондент Андрій Почтів. Він з нами наживо. Андрію, я вітаю тебе і чекаємо останніх новин про ситуацію в Запоріжжі.
Вітаю, Анастасія. Позаду мене будинок у спальному районі, куди поцілив один з майже двох десятків шахедів, якими росіяни напередодні атакували місто. Потому тут спалахнула пожежа. Під завалами зруйнованих квартир опинилися люди. Звідти, за словами місцевих мешканців, вдалося вивільнити трьох поранених. Нині люди, яким пощастило вціліти, намагаються врятувати бодай якісь речі та документи і з жахом згадують вчорашній вечір.
10:30 начались обстрелы. Ну, я почувствовал удар, меня откинуло волной. В дым, ничего, в темноту, детей взял, побежали в бомбоубежище. Потом пришел, смотрю, все горит, и началось. Началось страшно, что людей начали выносить, приехали скорые.
До місць ударів приїхали благодійники та рятувальники. Попереду у них чимало роботи.
А ночі приїхала чергова група, відділення наше. Працювали з будівельним краном, оце плити повитаскували. Зараз обстеження проведемо, будемо допомагати мешканцям в евакуації, в поиску документів, в евакуації майна. Ну а в подальшому будемо розбирати оце все аварійні конструкції. Ну, все як завжди.
Також російські шахеди понівечили 27 багатоповерхівок і 10 приватних будинків у трьох районах міста, заклади освіти та інфраструктурні об'єкти, зокрема локомотиворемонтний завод. Загалом поранені 29 людей, зокрема 13-річний хлопець.
У нас є пошкодження і влучання в трьох районах міста. Це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Вже зараз можемо говорити про близько 30 багатоквартирних будинків, які пошкоджено. Будинки приватного сектору, заклади освіти. За моєю спиною ви бачите гуртожиток, який повністю фактично непридатний для проживання.
Нині у лікарнях залишаються 12 постраждалих, у них вибухові травми, порізи та перелами. На цьому поки що все, Анастасія.
Дякую, Андрію. Андрій Почтів із Запоріжжя. Місто напередодні Росія атакувала шахедами, майже 30 людей поранено.
Український парламент ратифікує угоду про корисні копалини зі США впродовж наступних кількох тижнів. Законопроєкт уже внесений до Верховної Ради, а сам фонд може запрацювати за кілька місяців після ратифікації угоди. Українські перемовники досягли головного – прибрали з документа кабальні умови та всі можливі ультиматуми. Після підписання, здається, Трамп став прихильнішим до України та вперше заявив, що готовий продати зброї на 50 мільйонів доларів.
Місяць перемовин із 90 сторінок попередньої кабальної версії для України, як її тоді називали, підписана позавчора в Вашингтоні угода про надра скоротилася до 12. Головні ризики прибрані, більше жодного слова про борг України за надану військову допомогу США, водночас і жодних конкретних гарантій безпеки для України, на яких так наполягала наша сторона.
Головна мета тут було нівелювати ті речі, які намагалися нав'язати Україні команда Трампа, коли запропонувала свій варіант угоди, що передбачав майже колоніальну залежність. Тому те, що ми отримали, це треба пам'ятник ставити українським перемовникам. Але, власне, головне досягнення, що там нічого поганого немає. Нічого доброго від цієї угоди так само навряд чи варто очікувати.
За підписаною угодою Україна і США створюють спільний фонд відбудови, який наповнюватимуть 50 на 50 і управлятимуть ним на рівних умовах. Україна віддаватиме у фонд 50% доходів від виданих нових ліцензій та ренти на видобуток копалин, а Сполучені Штати можуть наповнювати свою половину або грішми, або військовою допомогою Україні. Механізм з американською зброєю ще не чіткий, але фактично тепер вона перестає бути безоплатною для нас. Після підписання угоди Трамп миттєво заявив, що вже готовий продати Україні озброєння на 50 мільйонів доларів. Вперше за 100 днів своєї каденції. У Білому домі угоду назвали історичною.
Це партнерство означає економічну зацікавленість Сполучених Штатів у забезпеченні вільного, мирного та суверенного майбутнього України. Президент Трамп з самого початку був чітким. Він хоче, щоб вбивства в цій жорстокій війні припинилися. Ця угода показує, скільки президент інвестує в забезпечення справді міцного миру.
Документ стосується видобутку 57 видів корисних копалин. Серед них алюміній, берилій, кобальт, мідь, графіт, літій, титан, а ще нафта та природний газ. Перелік можуть розширити за згодою сторін. Ще раз, йдеться тільки про нові родовища, на розробку яких добувним компаніям Україна видаватиме ліцензії. Так, держбюджет країни втратить частину доходів, які отримував від ліцензій і ренти до цього. З іншого боку, наша добувна галузь у занепаді, американські інвестиції мають її оживити. Що важливо, усі надра надалі належать виключно Україні та українському народові, як це закріплено в Конституції. Гроші з фонду інвестуватимуть у видобуток копалин, а також в супутню інфраструктуру чи переробку виключно на території України.
Американські партнери Будуть інвестувати в ті компанії, які будуть видобувати корисні копалини в тому обсязі і в тих місцях, як вирішить уряд України.
У які саме проєкти вкладатися, вирішують спільно Україна і США. Наша сторона наполягала, аби перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподілялися. Тобто, щоб США не забирали свою частку, а всі гроші реінвестувалися в Україну, у нові проєкти чи відбудову. Ця умова не відкинута, наголосила міністерка економіки. Її сподіваються прописати в наступній технічній угоді. До слова, зараз в угоді немає спільного США управління портами чи іншими об'єктами інфраструктури, про які дискутували раніше. Підписану угоду про надра має затвердити ще Верховна Рада. І за джерелами фактів нардепи зроблять це протягом 10 днів.
Що ми почнемо консультації з парламентом, представимо максимально прозоро. Це для нас надзвичайно важливо, тому що угода унікальна і багато дуже було маніпуляцій в медіа, бо було таких страшилок незрозумілих. І тому очевидно, що зараз ми будемо консультуватися з парламентом для того, щоб угоду ратифікувати. Після ратифікації угоди почнеться створення самого фонду.
Не вдалося протиснути американську сторону щодо безпекових гарантій від США. У тексті суха згадка, що це відчутний прояв підтримки безпеки України з боку Америки. З іншого боку, це економічна угода. Вочевидь, американці розглядають свої інвестиції в добувну галузь України як інвестицію в безпеку.
Поки не закінчиться війна, поки сюди не прийдуть американські компанії, поки вони не почнуть працювати, ніхто нічого не отримає. Тому я думаю, американці тут на перспективу десь дивляться. Для України ця угода передусім має політичний сенс, і вона для нас важлива, власне, з політичної точки зору, оскільки вона дозволить втримати Україну у фокусі уваги Дональда Трампа, ну, на якийсь там період. Пару тижнів, можливо, навіть більше, у Трампа точно буде менше приводів якось дратуватися в бік України.
Та попереду більш складні і детальніші технічні угоди, навколо яких, очевидно, будуть нові дискусії. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Між Україною та Росією є дуже велика прірва щодо бачення завершення війни, заявив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Тож адміністрація Дональда Трампа вже готує план, щоб спробувати зблизити сторони і досягти прогресу протягом наступних 100 днів. Венс зазначив, важливо, що переговорний процес розпочався, кожна країна виступила з мирною пропозицією. Тепер робота дипломатії полягає в тому, щоб спробувати в певний спосіб досягти компромісу. Американський віце-президент запевнив, адміністрація Трампа буде дуже наполегливо працювати над цим.
У Вінниці сонячні панелі почали монтувати жінки. Чимало працівників місцевої енергокомпанії пішли захищати Україну від загарбників, тож тут відчутним був кадровий голод. Уже рік жінки опановують непросту для себе професію – монтажниць СЕС, сонячних панелей. Робота – це важка, передусім фізично. Встановлювати панелі треба на висоті, та українським жінкам усе під силу.
Анна, Оксана і Аліна – перші випускниці школи монтувальниць сонячних станцій. Навчальний курс понад рік тому організувала Вінницька енергокомпанія «Профавтоматика». Тут дуже бракувало спеціалістів. За час війни з підприємства мобілізували півсотні чоловіків. Тепер їхню роботу виконують жінки.
Панелька в районі 27 кг, але так як ми дівчата, ми в більшості працюємо у парі. Є речі, які жінкам дуже важко робити, і я навіть не знаю, скільки потрібно вчитися і скільки потрібно мати фізичної підготовки, щоб робити те, наприклад, що роблять наші хлопці.
До роботи в енергокомпанії всі жінки мали далекі від сонячних станцій професії. Аліна працювала в логістиці.
Я вирішила для себе зайти за межі з такого свого комфорту. Знаєте, для мене це нове. Я не жалкую взагалі, що я сюди прийшла. Навчання у нас було 2 тижні, і після навчання нас відправили на стажування.
Оксана – мама чотирьох дітей. Раніше була офісним працівником, але також хотіла змін. Тож відгукнулась на анкету і пішла опановувати новий фах. Монтує сонячні станції уже півроку.
Напевно, вже так десь близько 50. Зараз працюємо над великим проектом біля Києва. От, ставимо станцію на 500 кВт.
Система безпеки, тобто ми без неї на кришу не маємо права вилазити.
За 3 роки війни підприємство з виробництва та постачання електротехніки перейшло і на виготовлення мілітарі продукції. Це бандера-павери для війська, додаткові модулі живлення, пошукові прожектори. А також проєктують і монтують мережеві, гібридні та автономні сонячні станції. І для цього торік улітку в компанії запустили пілотний проєкт з навчання жінок-монтажниць.
Випереджаючи час, вже думаємо над тим, <clears throat> при масштабуванні, хто буде створювати сонячні станції. З зрозумілих причин зараз саме чоловіків недостатньо. Давали спочатку базу, далі заглиблювались, вже детальніше обговорювали і навчали, що складається сонячні станції.
Сертифікати монтувальниць СЕС вже отримало 40 українок. Чимало залишилось працювати в компанії. Навчальні курси для жінок відносно чоловічих професій започатковують і центри зайнятості. Вчать верстальниць, водійок та електрозварювальниць. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Втратити житло, бізнес та опинитися в новому місці з дитиною з аутизмом. Останнє – це, мабуть, найбільше випробування, бо для таких діток будь-яка зміна звичних умов життя – це великий стрес. Тож як пристосувати до нових реалій дітей з аутизмом у сюжеті Владислава Круглова.
Може так? Ні? От так?
Щодня по годині занять в один той самий час. Саші 6 років, і вона має діагноз аутизм. Присутність камери суттєво впливає на настрій дівчинки.
Саш, дивись, зроби, склади. Склади? Ні, не хочеш?
Кажи, не? Умнічка.
Не хочу.
Складай, складай, мама витре нос. Складай, яка? Червона? Давай.
Де такий? Молодець.
Нові люди – це кардинальні зміни для дитини. І така нервова реакція у дівчинки щоразу, коли вона поза зоною свого комфорту.
Ти підстроїшся абсолютно під її графік, під її потреби. І це добре, якщо батьки мають можливість там хтось з батьків не працювати. Одному з батьків 100% приходиться звільнятися з роботи.
Олександра та її батьки з Харкова. Як почалася війна, родина виїхала на захід України. Та жоден з педагогів не зміг знайти підхід до дитини, стан якої щодня змінювався у гіршу сторону. Саша забувала все, чому вже навчилася.
І ми зібрали речі і переїхали жити сюди, в Київ, до Лени, і почали до неї ходити на заняття зразу. Вона нас зразу взяла. Я почула перший раз «мама». <laughs> Це було для мене, ну це Саші вже було 5,5 років. І її навчила це Лена. Ну, тобто всьому, що вміє на сьогоднішній день Саша, це все завдяки їй.
Навчити хворих на аутизм копіювати звуки, називати предмети, звертати увагу на співрозмовника чи просто вислухати – надважко і тривало по часу. Бо діти з аутистичним розладом непередбачувані. За мить гарний настрій може перетворитися в істерику, агресію чи навпаки. Про це з власного досвіду знає педагог Олена Шалашна.
Що ти хочеш? На, попроси, тримай в ручках. Попроси, що ти хочеш. А я хочу. Котлета. Ти хочеш котлету? Хочеш котлету?
Олена – переселенка з Рубіжного. Її молодша донька Варвара також з аутизмом. Це зараз жінка вже педагог, навчає свою та інших дітей пізнавати світ. А 7 років тому у рідному місті їй не допомогли навіть з встановленням діагнозу.
Починаєш читати в інтернеті, ну, що от дитина не відзивається на ім'я, не дивиться в очки. І читаєш, ну, і ти бачиш в інтернеті це страшне слово аутизм. Нема, в Луганській області не було жодного спеціаліста з АБА-терапії. І тоді, ну, прийшло таке, щоб розуміння, що Ну, мабуть, ну, треба вчитись самі, ну, як іншого тоді вибору нема, бо з дитиною треба займатися.
З цього моменту в графік Олени вклинилися щоденні корекційні заняття, на які вона возила доньку у сусідній області. Паралельно жінка пройшла курси з аватерапії, яка націлена на розвиток пам'яті і здібностей дітей з аутизмом, отримала освіту логопеда. І за 3 роки відкрила перший в Луганській області корекційний центр з аватерапією для особливих дітей.
Ми відкрилися у грудні 21-го року, ну, ми попрацювали грудень, січень і трошки лютого, зовсім трошки. Так, на жаль, він зараз розбитий повністю. Там навіть розетки, виключателі зі стін повиковирювали і провода навіть, ну, просто.
З рідного міста від війни Олені з доньками довелося бігти із парою валіз, документами та улюбленою книгою молодшої. Пережити втрату дому, який вщент вигорів, та бізнесу, в який вклала гроші і сили, Олена не може досі. Каже, забуває про минуле лише тоді, як працює. А роботи багато. Мінімум 5 занять на день з різними дітьми, ввечері робота з методичним матеріалом, заняття з Варварою та кожного четверга групи з психологічної підтримки для мам.
Вони часто приходять з тим, що їх не розуміє там, друга половина, чоловік, там, ну, каже, що ти там наговорюєш на дитину. Коли не сприймають рідні діагноз дитини, ну, їм стидно, що соромно, що в родині з'явилась така дитина.
В майбутньому Олена разом з благодійним фондом «Голоси дітей» планує зібрати групи мам у Трускавці, Дніпрі та Львові. Звідти є багато запитів. Також жінка хотіла б відкрити свій центр у Києві. Та страх знову все втратити поки не дає можливості рухатися у цьому напрямку.
Якщо я втрачу так само ще раз, ну, мені здається, що я вже цього не переживу. Ну, це було занадто боляче, і от воно так блокує зараз розвиток.
Та найбільша мрія – повернутися до рідного дому після перемоги. Та для її Варвари чергова зміна місця – неабиякий стрес, відновлення після якого може тривати місяці, а то й роки. Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.